Вчора приходила клієнтка і казала, давно від МеблікА віршів немає. Це тому, що батарейка, чесно кажучи, трошки просідає. Щоб мати можливість регулярно донат закидати, потрібно 7 днів на тиждень без вихідних працювати. А коли під час війни хоча б 7 днів не відпочивав, самі розумієте, батареєчку давно не заряджав. Але я не жаліюся, бо тим, хто нас обороняє, ще важче, страшніше і спокою немає. Тому кожен зі свого боку, нехай фронт тримає, тоді вся країна невдовзі ой у лузі заспіває. Так що далі будемо для вас працювати, ліжка і матраси в донат трансформувати і дарувати вам зручний і комфортний сон. Щоб не здаватись, кожен мусить почуватись як чемпіон. Серед ночі о третій мусив рано вставати, щоб ці вірші рядки вам написати. Не думайте, друзі, що це обман. Як доказ показую, о котрій вірші ці писав я вам. Дякувати Богу, що ніч спокійна і зручний матрас. Це дає можливість сьогодні з посмішкою зустрічати вас. МеблікА дарує не лише вірші, але й комфортні і зручні та солодкі сни.